З Верховцева було прийнято рішення наводити порядок дома. Металісти, ви обязані поставити лайк. Ви мріяли про це. Отак трошки порізали шестерочку, копійку не дорізали. Тут у нас що, двері Honda Civic нікому не потрібні. Так що обов'язково ставте лайк, бо я для вас старався, металісти. Так, і що у нас тут? Тут у нас на відновлення їде шатун, голова на шліфовку, коленвал на шліфовку з Chery амулета. Не знаю, в цьому відео чи не в цьому вже буде воно збиратися. Подивимось. Так що якось так. І ще, можливо, сьогодні нові закупки будуть. Будемо бачити. Загадувати не будемо, бо вічно загадаєш, воно нічого не виходить. А тоді вже покажу, що там, як воно у дворі. До речі, здаю не в себе, в сусідньому місті. Там трошки дорожче. Як вам? О, навіть крило Mitsubishi Lancer поїхало. Все, ставимо лайки, не перемикайтесь. Слідкуйте, підписуйтесь. Ну то що, тут так будемо підводити ітоги прошедшого тижня. Зірки каналу нема, природа таки не забрала. Двойки нема, вона вже на евакуаторі, зараз покажу. По мотоциклах. Будемо на днях спробувати їх запускати. По планетки. Якщо планета так не продасться, є там один чоловік <clears throat> мріє, домовлялися, якщо він не забирає, то в принципі лишаємо і соберемо її за зиму. На зиму буде кусок роботи. А цей запустимо, перепровіримо мотор і тоді вже будемо продавати. Так, <clears throat> що у нас тут? Жовту не дорізали трошки. Ще ці надо дорізати. Ну, це буде трошки пізніше. По Чері зараз покажу вам чек. Ну, не зараз, а під кінець відео, тому що відео, мабуть, буде довгим. Бо зараз уже перша година дня, неділя, і у мене назріва турне на 1000 кілометрів.
Куди я їду, за чим я їду. Дивіться далі, воно буде цікаво. А тоді вам покажу, що мені виходять запчастини на Чері, що я там купив. І дивіться, може, комусь захочеться таку техніку придбати. Не соромимося, отут номер телефону, дзвонимо. А зараз у нас що, нагадаю, Таврія Дана лишається в продажі. 15 тисяч гривень на повному ходу на зимовій гумі. Ну і ця без мотора і коробки 7 тисяч гривень. Но кузов цілий живенький. Вон такий башмак у мене, щоб вона не котилась. Якось так. Ще що маємо на продаж? Отакі от диски. Диски 15 на Мерседеса. Їх комплект. Нібито не гнуті по ціні. Та пропонуйте, можливо, кому треба. І от такий от у нас є кінгурятник Прадо. Також пропонуйте, не знаю, що за нього. Що запропонуєте, якщо кому треба, то й за те й продамо. Отак от загружена у нас двоєчка. Зараз одвезу моєму глядачу по домовленості. Так що не перемикайтесь. Не знаю, можливо, ще що сьогодні включимося, покажемо. А можливо, вже і завтра вранці покажу, де я. Доброго ранку всім. Сьогодні у нас понеділок. Вчора я вам знімав зі свого двору Таврії. А зараз знаходимося біля міста Лева. Он отак от, якщо видно, за сутки проїхали, менше ніж за сутки. І отак от тут розцвітає. Так що, кому цікаво, чому я тут, може поставити на паузу і написати коментар, що я буду тут купувати. А далі дивіться, зараз побачите. Треба вам зняти трошки западної краси. А то ви не повірите, що я був у Львові. Цікаво, хоч хтось догадався, по що я їздив чи ні. Зараз доїду до Луцька, покажу.
Ну що, у нас уже 7 листопада. За природу, я думаю, треба поставити лайк. За те, що вам показав, знімав. І нарешті ж покажу вам, по що я їздив аж у Львов. Купив отаку от железяку. Це железяка, рама з вантажного Renault Master. Отут от у нас вже має бути кабіна. Радили мені верхню частину висверлити і приварити з вантажної. Ну, дякую. Ну, трошки конструкція не така, як на Мерседесі. І кому цікаво взагалі про це все, що воно, чого так виходить, що я сюди поїхав у Львов по неї, чи воно того варте. Дочекайтесь, як я приїду додому, і я вам розповім і покажу, що ізначально планувалося і що пішло не так. У Луцьку я взяв попутно оце во для платформи, щоб було красиво, не так, як отут. Це, скажімо так, вантажний евакуатор, перший мій зроблений. То вже другий буде, я думаю, трошки інакший. Так що не забуваємо ставити лайки, підписуватись на канал і коментувати ці всі дії. Ну, а я зараз, ну, ви сьорбнули кофе, а мені ще десь 800 кілометрів додому.
Так що буду вдома, я вам все детально розповім, що я хотів зробити. І не забуваємо, я розповім, що у нас куплено на чері і що виходить по ценнику запчастини на чері. Не перемикайтесь, далі цікавіше. Хотів стати десь біля хвойного лісу, но нема. Все, дочекайтесь, зараз отак от і я дома. Так, ну що, сьогодні у нас уже середа. Нагадаю, в неділю я виїхав по ту раму. Вже її розвантажив. Листи оці розвантажив. І зараз розповім, чому я так зробив. Тут висота рами. Бачите, маленька, там 115 висота. Там в два рази вище. Но зроблена вона так, що не вийде отаким форматом її зробити. Це в мене для образця був, я фотографував, відправляв контори, там, де гнуть листове желізо. Це називається профіль Омега. Нужного розміру профіль ніхто не може зігнути. Те, що вони можуть зігнути, мені не підходить. Чому не підходить? Платформа буде довжиною 5 метрів. <clears throat> Надо оцю оську трошки сміщати. Із-за цього треба щось додати. Ось сюди, скажете, трубу вставити. Або зверху. Зверху труба сотка стає по краям. 80 люфтує, 90 труба. Її важко знайти. Якщо вона є, то нужна мені кількість вартує 34 500. Ну, з урахуванням того, що ту раму я знайшов за 400 доларів, поїздка і це все. <clears throat> І там уже не треба мені оці кронштейни переносити. Мені треба акуратно впаятись отут того, де я захочу. І буду мати отакий евакуатор. Тож, я думаю, лайк поставите і підпишетесь, подивитесь далі, що воно буде виходити з цього.
Так, що ще обіцяв у кінці? А, по поводу двоєчки, не помню, казав чи не казав. Двойка була продана між П'ятихатками і Олександрією. По путі завіз її чоловіку. Чоловік такий самий перекуп, як і я. І його <clears throat> ціна влаштувала. Тож, коли мені пропонуєте, то також подумайте про те, що вона буде влаштовувати мене чи ні. Бо риночна ціна або приблизно до риночної, а стан зовсім печальний, і ви пропонуєте, то мені то не цікаво. Так, зараз покажу, що я придбав і по яких цінах. На Chery Amulet. Да, вам не показалось, коленвал я все ж таки купив новий. Бо той одвіз, думав, проточу, ну ніфіга, він вибитий, на ньому довго десь їздили. В общем, там по списку воно все видно. Голова вже прошліфована. Завтра приступаємо до зборки мотора. Я думаю, що пару-тройку днів вона виїде практично з новим мотором. Так, що ще хочу сказати. Ну, то вже буде в наступній серії, так як і те, що я вже придбав, зараз стоїть на евакуаторі. Вон там трошки. Той джип я вам покажу в наступному відео вместе з тим, як будемо збирати мотор на Чері. А можливо, ще буде пару мотоциклів. Не знаю, подивимось по мотоциклу. Зараз буду збиратися, їхати, домовлятися. <clears throat> Первоначальна ціна влаштовує. Коли первоначальна ціна влаштовує, то можна особо не думати, можна їхати і домовлятися. Там, я казав, висота 115, а тут у нас 215. І верхню часть не вийде зробити так, як зробив колега. То ми будемо робити краще. Все, чекаю на ваші пропозиції, адекватні пропозиції. Ну і в принципі поки все. Всім удачі, всім пока. Цей раз не забув сказати.